ByBit ф'ючерси, і це тема нашого сьогоднішнього відеоролику. Тому обов'язково дивимося його до кінця і переходимо безпосередньо до суті. Ми зараз знаходимося на головній сторінці. Це відео буде дуже і дуже корисним для вас, так як я вклав повністю в нього свою душу та всі свої знання. Для того, щоб знайти ByBit ф'ючерси, наводимо курсор миші на вкладочку «Торгівля» і клікаємо «Ф'ючерси». Переходимо до ю ес ді ти безстрокових ф'ючерсів. А перед тим, друзі мої, як ми почнемо розбиратися з ф'ючерсною торгівлею на ByBit, я хочу порекомендувати вам зареєструватися за моїм саме посиланням. Навіть якщо вже у вас є аккаунт, то раджу його перереєструвати. Зараз ви зрозумієте чому. По-перше, ви отримаєте доступ до закритого торгового ком'юніті, де кожен день постяться ф'ючерсні сигнали. Так, трейдер персонально сидить. Це його основна діяльність, він торгує та ділиться своїми угодами з вами. Безкоштовно, абсолютно безкоштовно, без ніяких вкладень. По-друге, бонус до тридцяти тисяч та п'ятдесяти доларів просто за реєстрацію, депозит та торговий обсяг. Далі, зв'язок з вашим персональним менеджером, котрому ви зможете задавати будь-які питання в будь-який час дня та ночі. Тобто, якась у вас проблема, не знаєте, що натиснути, там, як перевести кошти, як купити, як продати і так далі. Пишете менеджеру, він вам з радістю відповідає. І в-четвертих, купон на двадцять доларів просто за реєстрацію, за те, що ви просто в полі реферальний код впишете такі цифри чотири нуль нуль шість нуль. Якщо клікаєте за посиланням, він автоматично підтягується, так? Якщо реєструєтесь з телефону, то вписати доведеться власноруч. Що ж, перемістилися ми назад до сторінки ф'ючерсів і дивіться просто, скільки тут є різних кнопочок, так? Що я вам одразу пораджу зробити? Натиснути інструменти, далі торгівля в демо-режимі. Тут абсолютно ідентичні всі функції, тільки у вас ще буде доступний баланс, ваш ф'ючерсний баланс. Давайте сьогодні я вам все покажу саме на торгівлі в демо-режимі. Наприклад, зараз у мене відкрита пара Bitcoin ю ес ді ті. Я не хочу торгувати в цій парі, я хочу торгувати в парі, наприклад, з токеном там Aptos. Так, я пишу в пошуку Aptos, заходжу Aptos ю ес ді ти. Все, ми перемістилися на торгову пару Aptos ю ес ді ти. Таким чином, будь-яку торгову пару, яка є на криптовалютній біржі ByBit, а їх тут понад шістсот, ви зможете знайти, просто вписавши назву монетки. З цим розібрались. Тепер є тут дві кнопочки. Зелена та червона. Я думаю, логічно, якщо подумати, то можна здогадатись, що якщо натискаєте на кнопочку зелену, то ви будете заробляти, як тільки курс токена буде йти вверх, так? Якщо навпаки натискаєте на червону, то ви будете заробляти, якщо курс токена йде вниз. Все. Оце все максимально просто. Якщо заробляєте, коли натискаєте на зелену, це називається лонг. Якщо заробляєте, коли натискаєте на червону, це називається шорт. Лонг позиція і шорт позиція. Різницю ми з вами тільки що проговорили. Якщо ви щось не зрозуміли, раджу перемотати назад, щоб далі бути в курсі і в фокусі.
Тепер тут бачимо ізол якийсь, отак, написано ізол Ю, і також, якщо натиснути сюди, то буде крос. Що це означає? Ізольована маржа та крос-маржа. Якщо використовуємо ізольовану маржу, то, наприклад, заходимо в угоду там на десять відсотків від свого депозиту, при тому, що депозит у нас тисяча доларів, на сто доларів заходите, ризикуєте втратити лише сто доларів. Якщо ви заходите з крос-маржею, знову ж таки, на сто доларів, то ви ризикуєте втратити всі тисячу доларів, якщо ціна піде в протилежний бік, не в той, який вам потрібно. З крос-маржею розібрались. Тепер біля слова крос є от такі циферки десять крапка два нуль ікс. Що це означає? І якщо тут так одригати, то можна додригати аж до п'ятдесят ікс. Тож присунемо назад на п'ять, наприклад. Це кредитне плече. Для того, щоб з легкістю вам зараз пояснювати по математиці, пересуну назад на десять. Якщо я заходжу в угоду з використанням, наприклад, ізольованої або крос-маржі, зараз це не важливо, на сто доларів, так, на сто доларів, також використовую десяте плече, то маржа моєї позиції буде складати тисяча доларів. Тобто, давайте зараз я це і зроблю. Давайте зараз я зайду в угоду і буду пояснювати вам про кредитні плечі. От, баланс в маржі в мене сорок дев'ять тисяч доларів, тобто, якщо я натисну зараз підтвердити, я тут натискаю, так, от, десять відсотків це чотири тисячі доларів. А загальна вартість моєї позиції сорок вісім тисяч доларів. Тобто, оця маржа чотири тисячі вісімсот сімдесят п'ять множиться на десять, так як ми тут обрали десять, кредитне плече, і вартість вашої позиції складає в десять разів більше. Обираєте тут п'ятдесят, то в п'ятдесят разів більше. Обираєте два, в два рази більше. Думаю, логіку ви зрозуміли. І тепер ви будете заробляти від оцієї вартості, так? Ви будете заробляти не з чотирьох тисяч вісімсот доларів, а з сорока восьми тисяч доларів. І втрачати ви будете також не з чотирьох тисяч вісімсот доларів, а з сорока восьми. Це у моєму випадку. У вашому випадку будуть інші цифри. Проте система і логіка ідентична. Також, от, тут нам пише ціна маркування, ціна входу. От, ціна входу — це та ціна, по якій я зайшов в цю угоду. Тобто я заходив, коли ціна однієї монетки Aptos була вісім доларів і тринадцять центів. Зараз це ціна маркування вісім доларів і п'ятнадцять центів. Тобто я вже плюс один відсоток заробив. Чим нижче ви обираєте оце кредитне плече, тим менше у вас ризик втратити кошти. Тобто обов'язково це враховуйте. Його можна налаштовувати от прямо в режимі реального часу. Я переналаштував зараз на два, тепер давайте переналаштую на п'ятдесят ікс і дивіться, як швидко у нас скачуть ці відсотки.
То вверх, то вниз, ну, реально тут легко втратити. Чим більше кредитне плече, тим легше втратити. Не переживайте. Кредитне плече називається просто так, кредитне плече. Ніяких коштів біржі ви не будете винні, коли його використовувати. Просто у вас, по-перше, взимаються більші комісії за торгівлю, так? І по-друге, що прибуток, що збиток буде використовуватися з урахуванням цього кредитного плеча. Тобто біржі також вигідно, щоб ви використовували якомога більше кредитне плече. Також, якщо я зайшов в угоду, там, ну, наприклад, з десятим плечем, все спокійно. І що я хочу? Я хочу, щоб моя угода автоматично закрилася. Наприклад, я зайшов в лонг, так, і хочу, щоб моя угода закрилася, ну, на вісім доларів та п'ятдесят центів, коли буде ціна однієї монетки. Окей, давайте так і зробимо. вісім доларів п'ятдесят центів. От. Ставимо самі собі рівень, щоб розуміти, де це. І заходимо сюди Take Profit і Stop Loss. Take Profit – це Take Profit, тобто забрати профіт. Я хочу забрати свій профіт, коли ціна однієї монетки буде вісім крапка п'ять. І мій відсоток складе плюс сорок чотири відсотки або ж дві тисячі доларів наверх. Майже п'ятдесят відсотків я зароблю. І, наприклад, коли ціна жорстко, дуже жорстко піде вниз, так, ну, наприклад, там на вісім доларів, то я встановлю свій стоп-лосс, нажму тут на олівець, вставлю вісім доларів, і я ризикую втратити вісімсот десять доларів, при тому, що потенційно можу заробити дві тисячі сто сімдесят. Це грамотний money management та ризик менеджмент. Верніше, це називається ризик менеджмент. Тобто, тут ризик менеджмент майже один до трьох. Тобто я можу втратити вісімсот десять, при тому, що можу заробити дві тисячі двісті, округлимо, так? Грамотний ризик менеджмент починається від одного до двох. Тобто, наприклад, я ризикую втратити сто доларів, при тому можу заробити потенційно двісті. Починаючи від такого і виставляйте свої стоп-лоси та тейк-профіти. Далі, ми заходили по риночній ціні. Так само можемо зараз закрити цю угоду по риночній ціні. Тепер я хочу зайти по лімітній ціні. Що таке лімітна ціна? Ну, наприклад, ціна от вісім доларів тринадцять центів — це риночна ціна, так? Якщо я натисну ринок і зайду або в лонг, або в шорт, мене запустить в позицію саме по цій ціні, яка є прямо зараз. Я не хочу заходити по цій ціні і, нахо-, і хочу, наприклад, відкрити шорт-позицію, коли ціна сягне там вісім крапка п'ять. Ну, неважливо, вона буде більше, ніж зараз. Наприклад, вісім доларів та п'ятдесят центів. І я зайду автоматично в шорт-позицію. Також виставляю тут всі необхідні параметри, редагую кредитне плече, редагую відсоток від свого депозиту і натискаю на кнопочку «Продати шорт». Тут і це підтвердити і все. Ми в позицію зайдемо, в шорт-позицію ми зайдемо, як тільки ціна дійде до восьми доларів та п'ятдесяти центів. І тоді наша позиція відкриється та переміститься до вкладочки «Позиція». Зараз вона знаходиться тут, відкриті ордери. Так само ми можемо заходити і в лонг позицію. Якщо, наприклад, зараз ціна, я думаю, що трошечки висока, так, і вона вниз прогуляється, то я вписую просто, наприклад, вісім доларів або будь-яку іншу ціну. Вписую відсоток від депозиту, на який я заходжу, налаштовую кредитне плече, налаштовую маржу, так, і натискаю на кнопочку «Купити лонг». Тепер у мене два відкритих ордери, тобто, в який би бік ціна не пішла, хоч то вниз, хоч то вверх, у мене сто відсотків відкриється позиція. Якщо вона, наприклад, спочатку троне відмітку вісім доларів, так, потім піде вверх, дійде до восьми крапка п'яти, я тут закрию свій лонг. Далі, по take profit, наприклад, я закрию свій лонг, тому що побачу, що позиція моя відкрилась. Тут автоматично відкриється шорт позиція, я виставлю знову ж таки стоп-лоси і take profit. І так можна гратися. Тож, сьогодні ми з вами розібрали основи ф'ючерсної торгівлі. Також по таймфрейму. Тут є односекундний таймфрейм, однохвилинний. Тобто, що означає це одна секунда, одна хвилина, п'ять хвилин, п'ятнадцять хвилин і так далі. Якщо обираємо одна хвилина, то кожна ця свічка, будь то зелена або червона, тривалістю в одну хвилину. Тобто за одну хвилину отаке, отакий рух робить ціна монетки. Зараз пройде одна хвилина, закриється свічка. Потім пройде ще одна хвилина, намалюється ще одна свічка. Чим більше таймфрейм ви влаштовуєте, тим краще, в принципі, для довготривалого аналізу. Якщо я хочу сидіти в угоді, наприклад, там день, два, три. По ордерам можна натискати «Скасувати», якщо ви, наприклад, передумали, і заново їх перезаповнити з іншими показниками. Зараз ми пробіглися з вами по основам ф'ючерсної торгівлі, тож якщо у вас виникнуть будь-які питання, пишіть їх або внизу в коментарях, або задавайте їх нашому менеджеру особисто. Контактик залишається в описі. Нагадую про всі бонуси за реєстрацію, тож посилання будуть в описі під цим відеороликом. Ніколи, друзі мої, не здавайтесь і до нових зустрічей!